Шановні друзі, вітаю! Зовсім нещодавно я запропонував до перегляду відео про танки, які я не рекомендую прокачувати, а вже сьогодні, на початку вересня, подивимося на них зовсім з іншої сторони. Адже розробники їх добряче так апнули в новому патчі під кодовим ім'ям один двадцять шість, покращивши саме ті характеристики, яких вони і потребували. Дуже імпонує ще й те, що в переліку переробленої техніки присутні справжні легенди World of Tanks, в які вдихнули їх другу молодість. Тому якщо вам цікаво дізнатися, який танк з перелічених отримає самий суттєвий ап, то підтримайте ролик своєю вподобайкою, а канал підпискою з дзвіночком. А за вашу підтримку в якості бонусу я вам розповім, які перки екіпажу будуть максимально ефективними на даних машинах після їх ребалансу, та отримаємо відповідь на питання, чи варті вони почесного місця у вашому ангарі. Отож, пропоную почати наш огляд з американської легенди ем сорок вісім А п'ять Patton, названого в честь генералу періоду Другої світової війни Джорджа Сміта Паттона-молодшого. Середній танк десятого рівня, якого побачити у бою до патчу один двадцять шість, було великою рідкістю. І на те, звісно, були причини. І одні з них це Centurion Action X, ес те бе один та шведський Юдес п'ятнадцять шістнадцять. Я думаю, що всі здогадалися, чому я згадав саме ці ес те. Зрозуміло, що причина у плюс-мінус схожому геймплеї. І на фоні вказаних чудових машин Паттон дещо губився. Але четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на допомогу йому прийшов неназваний розробник або група розробників, які покращили йому саме те, що треба. Тепер в нас поліпшений на одну соту розкид гармати на сто метрів, на нуль одну десяту секунди покращений час зведення, і саме головне, що наблизило американця до рівня вищеназваних актуальних машин, це рухливість. Максималка в розмірі сорок вісім кілометрів на годину впритул наблизила нас до японця та шведа, в яких п'ятдесят кілометрів. А ось питома потужність вже навіть краще, аніж у Юдеса та Центуріона, що також дуже важливий показник в нашому турборандомі. Танк нарешті зайняв свою неповторну нішу, концепція якої заключається в суперпростоті реалізації, адже тут немає ані пневмопідвіски, яка потребує певної майстерності, ані рандомно заброньованої башти, як, наприклад, у Центуріона. Тільки, будь ласка, зрозумійте мене правильно, башта не має, звісно, адамантієвої броні, але все ж на фоні британця дуже вигідно вирізняється. А тому грається машина доволі агресивно та частенько на направленні тяжів, використовуючи свої сильні сторони, такі як ка ве ен, вище названу башту та комфортну гармату з її чудовими швидкісними та пробивними кумулями.
Як і обіцяв, пропоную вашій увазі перелік перків, в тому числі і нових, які будуть максимально ефективними для даної машини. Якщо у вас немає шестиперкового екіпажу, то раджу прокачувати так, як показано на ілюстрації, в послідовності зліва направо. Наступним танком, який отримав добрячий ап, являється радянський К дев'яносто один. І він якраз і був у переліку тих, які я не радив прокачувати середньостатистичним гравцям по причині складності його реалізації. В тому числі, звісно, через те, що в нього не було башти повного обертання. І ось в даному оновленні він її отримав і суттєво полегшив собі життя. Адже тепер, якщо нам треба тактично відступити, ми можемо безперешкодно відстрілюватись і таким чином бути більш ефективним в такого роду діях. Ще одним суттєвим плюсом, який випливає з цього, це можливість грати на рельєфах, виїжджаючи кормою до противника і таким чином показувати противнику лише башту, адже ка ве ен на корму аж цілих мінус дев'ять градусів. Нагадаю для тих, хто не розуміє, про що мова. У даної машини на передню частину корпусу ка ве ен складають мізерні мінус п'ять градусів по причині заднього розташування башти. З конструкторськими особливостями ознайомилися, а що в нас там по Т Т Х? А там в нас лише покращена швидкість перезарядки. Тільки ось слово «лише» це, звісно, для жарту, адже середня шкода на хвилину складає чотири тисячі шістсот хітпойнтів, і це, на секундочку, на трофейному обладнанні, а якщо поставити бонове, то число взагалі вражаюче. І, до речі, Д П М зовсім трошечки поступається абсолютному лідеру за цим показником – Баджеру. Ви тільки уявіть собі, що кожні чотири секунди ви можете робити постріл. Це такий собі барабанний танк, який по факту являється циклічним, адже є представники даного виду, у яких час між пострілами такий самий або навіть більший, аніж у нашого героя. А якщо у вас активується навичка «Відчайдушний», яка, нагадаю, спрацьовує тоді, коли запас міцності складає двадцять п'ять відсотків від початкової кількості Х П, то в такому разі Д П М складе аж цілих п'ять тисяч шкоди на хвилину. Погодьтеся, такі числа вражають. Але щоб хоч трошки збалансувати його шалений потенціал по нанесенню шкоди, розробники пофіксили це не самою кращою кучністю снарядів. І навіть не дивлячись на чудову точність по паспорту, снаряди доволі часто будуть летіти не туди, куди їх направили. До речі, такий мінус можна частково виправити встановленням прицілу замість стабілізатора в слот для обладнання. Але врахуйте те, що швидкі шоти робити стане трошки складніше.
Грається першу половину бою переважно з дистанції та використовуючи ка ве ен та башту на складках місцевості. А ось в завершальній стадії бою можна поїхати і затикати всіх до втрати пульсу. Також, якщо в бою, наприклад, відсутній ел те або є висока вірогідність того, що ваш світляк програє дуель ворожому, то в такому випадку можна його підмінити, адже маскування у танка на дуже високому рівні. Виходячи з цього, до команди в бій, обираємо збірку на саппорт і швиденько займати імбовий кущик на умовній Прохоровці. Що стосується навичок екіпажу, то вони на ваших екранах. Із незвичного можна звернути увагу на перехоплений сигнал та злопам'ятний, які допоможуть нам фармити саппорт. Знову ж таки, прокачуйте зліва направо. Основну страву з'їли. І тепер переходимо до десерту, яким виступає в даному випадку, не побоюсь цього слова, легендар світу танків, французький Bat.-Châtillon двадцять п'ять тонн, або по-нашому просто Батчат. І хочу ще раз потиснути руку розробнику, якому під ніж поклали французького барабанщика. Адже тепер на ньому можна грати, не витираючи скупу чоловічу сльозу зі своєї щоки після реалізації чергового барабану, де три постріли полетіли в землю, четвертий влітає в каток противнику, і тільки п'ятий снаряд при правильному розташуванні зірок на небі все-таки наносить шкоду. Зараз, після багатьох років принижень і страждань, даний апарат знову перетворився на справжнього рандомного і не тільки хижака. Чому і не тільки? А це тому, що і в режимі натиск, і в інших командних боях дана тачанка однозначно займе своє місце під сонцем. Нарешті зробили те, що напрошувалось ну дуже давно, а саме покращили гармату. Тепер маємо адекватну сучасну стабілізацію, покращену точність, час зведення та повністю нівельовано один з самих головних мінусів бата – його боєзапас. Тепер в нас п'ятдесят якісних боєголовок замість тридцяти, які таки чекають на рекордні бої від своїх власників. Адже потенційна шкода тепер складає аж цілих дев'ятнадцять тисяч п'ятсот одиниць. Вангую, що в найближчий час на сайті WoTreplace будуть все частіше з'являтися катки по десять тисяч плюс шкоди. А про сумарку я взагалі мовчу, тому що, як і у випадку з К дев'яносто один, присутні доволі сильне маскування та огляд, реалізувати які, враховуючи відмінну рухливість, стає набагато приємніше. Це і робить нашого героя доволі універсальною одиницею на полі бою. Хочеш постріляти? Будь ласка. Бажаєш зіграти в світляка? Теж не соромся. Тим паче, що з новим переробленим екіпажем робити це буде ще на порядок приємніше. Із цікавого я б відмітив перки перехоплений сигнал та злопам'ятний, які будуть корисними якраз коли ми захочемо посвітити, ідеальний заряд, який пришвидшить наш повільний кумулятив, та надійне розташування для того, щоб краще захистити наш картонний корпус від неприємних фугасиків.
Відповідь на питання, а чи варто їх прокачувати, буде однозначно позитивною, адже кожен з цих танків має свої унікальні та цікаві особливості, які не залишать байдужими своїх власників. Звісно ж, у кожного з названих ес те є і мінуси, але якщо концентруватися саме на сильних сторонах машин та правильно їх застосовувати на полі бою, то їх недоліки неодмінно будуть нівельовані. Ще хочу відмітити, що дане відео я робив з якоюсь особливою радістю, адже розробники нарешті нас порадували грамотними ребалансами та крутою оновленою системою навичок екіпажу. До речі, якщо ви хочете побачити вичерпне та одночасно легке для сприйняття відео по екіпажу, дайте мені знати в коментарях. Також під відео ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. А якщо у вас є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете їх задати на вечірніх стрімах та в телеграм-спільноті. Посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!